Всім привіт! Друзі, сьогодні у мене анбоксинг посилочки з Японії черговою гострою обновкою. Подивимося, що тут у нас цікавого. А ніж сьогодні таки дійсно цікавий. Ті, хто певний час дивиться мій канал, знають, що мені дуже подобаються спайдерівські хокбіли. Ну, на кшталт ось цього лів матріарха. От. І, мабуть, самий відомий та харизматичний з них це, звісно, Spyderco Civilian. У мене в колекції є один, ну такий от олдскульний Civilian, без лайнерів та з A T S п'ятдесят п'ять на клинку. Про нього та його близького родича, майже близнюка, вже було відео на моєму каналі, подивіться, кому цікаво. От. А сьогодні до нас приїхав також його дуже близький родич, але трохи все ж таки інший. Таких, мабуть, ще не було. Ну, в мене не було. Так. Така от коробочка для внутрішнього японського ринку, а в ній оцей красень. Отже, друзі, Spyderco Civilian, але не звичайний, а у виконанні Tufram. Подивимося на нього ближче, а потім пару слів про цей чудовий ніж.
Отже, друзі, такий от сьогодні Civilian на моєму каналі. А цей ніж має, ця модель, вірніше, має індекс C дванадцять T U F S. І, як ми бачимо, відрізняється від звичайних цивіліанів тим, що у нього руків'я з алюмінію. І не просто з алюмінію, а алюмінію, вкритого додатково захисним покриттям Tufram. Хоча і сам алюміній тут, ну, досить цікавий сплав. Це, якщо не помиляюсь, шістдесят шістдесят два Т шість, який використовується у авіа та аерокосмічній промисловості. Але все ж таки алюміній досить м'який метал, тому Spyderco використовує таке от захисне покриття. Це покриття надає міцності, ну, так би мовити, додатковий захист від подряпин. От. І окрім цього, має такий от класний зовнішній вигляд, темно-сірий. Ну, до речі, з цим покриттям в мене вже було декілька ножів. Кому цікаво, подивіться, наприклад, про модель C нуль один Walker. От. <clears throat> Цей ніж також має клинок з топової на той час сталі A T S п'ятдесят п'ять. Це, до речі, одна з моїх улюблених олдскульних сталей. Мій Civilian також з клинком з A T S п'ятдесят п'ять. Ось такі от, <laughs> дивіться, чудова пара. От. Але є інші відмінності.
В Civilian з руків'ям Tufram кліпса відрізняється. Ну, тут на моєму звичайна олдскульна така кліпса на трьох гвинтах, а сучасні Civilian, ну, як ми знаємо, мають таку з напівмісяцем half moon кліп, кліпсу, а Civilian з Tufram має досить велику таку кліпсу зі вставкою з кратону. І на передній стороні ми також бачимо, є досить велика вставка з кратону. Це, по суті, така резина, яка надає чіпкості додаткової руків'ю ножа. Тобто дуже класне утримання, і ніж з цими вставками не ковзає навіть, у, якщо ваш там, ну, мокрі або вологі долоні. Ну, от. Ця модель вже, та вона і в принципі була досить рідкісна, і знайти Civilian в Tufram, ну, це вкрай складно. Ножі ці випускалися в дев'яностих роках. От. Ну, якщо точніше, десь період з дев'яносто шостого по дев'яносто восьмий роки. От. Перші моделі були з сталі джин один на клинку. От. І, ну, тобто з таким же руків'ям алюмінієвим в Tufram. І з джин один на клинку також була і плейнова версія Civilian. От. Але за Т С п'ятдесят п'ять от тільки такий серейторний варіант. А, да. Клас, просто клас. <laughs> Ніж зібраний не на гвинтах, а на закльопках. І, в принципі, ну, хіба що тут досить плотно так зібраний, але механіка, ну, майже ідеальна. Ніяких ні люфтів, нічого такого нема. От. Цей варіант трохи важчий за мій, оскільки мій взагалі не має лайнерів і має най-, найтонше руків'я, найзручніше, як на мене. Хоча і цей також дуже зручний. Ну, от. Але цей ніж взагалі важить, важить, наскільки я пам'ятаю, всього сто п'ять грамів. От. Цей трохи важчий, але все ж таки він легший за е, всі звичайні сучасні варіанти Civilian. <clears throat> Ну і враховуючи те, що е, випущено їх було досить небагато, е, в дев'яностих роках Civilian ще не було в каталогах Spyderco, і взагалі Civilian з'явився в, тільки в дилерському каталозі двохтисячного року. До двохтисячного року цей ніж, ну, так би мовити, взагалі не реалізовувався через мережі продажів Spyderco. Вірніше кажучи, він не реалізовувався цивільним особам. Тобто це був спеціалізований інструмент. Мабуть, всі знають цю легенду <laughs> про агентів D E A чи D N A, як воно там, <clears throat> агенції по боротьбі з наркотиками, для яких було розроблено цю модель, як такий собі бекап-ніж або ніж для тих ситуацій, коли нема можливості носити з собою вогнепальну зброю. Але все ж таки в каталогах Spyderco, коли цей ніж з'явився, ну взагалі модель Civilian, він позиціонувався саме як ніж, ну, так би мовити, додаткової підтримки або ніж останнього шансу і створений саме для працівників правоохоронних органів. Тобто це таки дійсно правда. Що ж, така от класна обновка сьогодні на моєму каналі. Civilian C дванадцять TUFS, клинок A T S п'ятдесят п'ять та руків'я алюмінієве з покриттям Tufram зі вставками з картону. Чудове доповнення моєї колекції ножів від Spyderco. Так. Що ж, друзі, на цьому, мабуть, на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре. Бережіть себе. Всім пока.